Після статті, яка вийшла в нас, ви всі знаєте, про яйця, да? А, це просто малесенька історія, де в краплі води відбивається світ, про баланс. А, президент зібрав off the record і звернувся до журналістів з проханням, мене туди не запросили. А, да. От, і а, звернувся до журналістів із проханням бути, помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію. І ви знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано, збалансовано продовжив і сказав. Але я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбиваючись на спроможності нашого фронту. І тому ось людина, Андрій Борисович, інші люди, хто хочете, да? Ось його телефон живий. Якщо у вас є аргументовані а, треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, бо вона відразу візьме від вас слухавку, і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть. Але дайте нам шанс виправитись. Але цього президент не сказав. Він сказав, мовчіть до перемоги. Якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде.
А, дякую дуже, Юля. Та я був на той зустрічі. Дійсно, про тиждень він нічого не казав.
Малоросів не люблю!